Так як стенд Анджело пересувається через рідини, то він спочатку спробував передати свій стенд через молоко, але в нього не вийшло. Тому, запустивши стенд через водопровід, той майже попав в тіло мами Джоске, але хлопець не розгубився та зробив мамці пробиття, захопивши стенд у полон в пляшку. Повідомивши про це Джотаро, той сказав не зводити з нього очей і що він зараз прибуде. Також виявляється, що дід Джоске був тим самим поліцейським, що затримав Анджело, тому у того з'являється план, як витягнути свій стенд з пляшки і разом до цього помститися та прибити діда героя, так як наш серійник знає всі звички та ритуали поліцейського, і те, що після роботи той любить закинутися бренді. Тому стенд змінюється кольором під алкоголь, ну і діду хануріки, так як стенд Джоске лікує рани, а тут вже лікувати рани було занадто пізно. Після поховання старого Томоку маму Джоске відправили у безпечне місце, а Джотаро з дядьком влаштували полювання за вбивцею. Ну і що тягнути? Вони піймали цей стенд і дісталися Анджело. На питання, звідки в тебе стенд, якщо у тебе його до цього не було, він розповів, як його пробив стрілою якийсь шкалатрон, і завдяки ній той і отримав стенд. Також, окрім цього, Анджело згадав у розмові Діо, а точніше, що шкалатрон згадував Діо, після чого Джотаро вирішив затриматися у місті надовше, а Джоске об'єднав тіло вбивці з каменем. Виявляється, що лук та стріла були ще у бабці Енії, тому Джотаро обов'язково треба їх знайти. Далі він прибув додому Томаки, яка переплутала його з Джозефом.
Нарешті ти повернувся, Джозефе! Люблю, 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 люблю.
Шкода вас розчаровувати, але я не Джозеф Джостар.
Але вона виявилася якоюсь їбнутою, тому він з'їбав по-тихому. Джоске з Коїчі проходили в цей момент біля закинутого будинку, в якому, виявляється, хтось переховується. А також Коїчі пробивають цією стрілою, тому